Так, зайшли ми одразу в Endless Mode. Це вже третя спроба записати відео. У нас там вийшла обнова. Обнова в лобі. Ну, главному меню. Заходжу в шостий Endless Mode. Вибираю Wonderful. Звідси вийде Балора. Я вже знаю, бо я прошарений. Ставлю ще одного Purple Guy ось сюди. Да, Балору ми виносимо. Ставлю, значить, ще одного Purple Guy. Збираю на Пупстарчіку. Ставлю Пупстарчіку. Ставлю до неї одразу ось сюди отако от буст. Ставлю ще на оцю лінію буст. Оці от двоє і Пупстарчіка мають дефати цю лінію. Викачую Пупстарчіку. Коротше, до десятої хвилі. По своїй тактиці. У нас десята хвиля, вийшов Critical Funtime Foxy. І поки я можу розказати, що сталося зі моїм составом. Як ви бачите, у мене Shiny It's Me. Я його получив, просто відкривши якийсь Corrupted кейс, на якого я просто нажав, і в мене він одразу відкрився. І я получив Shiny It's Me. Я думав, ще один такий за півтори штуки купити. Ну, думаю, виходить, це дві штуки треба, щоб зачарувати. І зможу за три п'ятсот продати за пару годин, но мені ж таке не підходить по годинах фармить. Тому ще в мене появився такий Мафія Фазбер. Ексклюзивний теж звідки звідки Пупстарчіка. Ну, не з того самого івента, а просто його так само можна було отримати, як і Пупстарчіку зараз. На даний момент. А, тут буст недокачаний, лол. Поки я тут говорив, вже вийшов бос на двадцятій хвилі. Тут Фазбер Кармафія поїхала. Зараз буде всіх розстрелювати. Жалко, що тут ніхто не вийшов. Чого, типу, ця мафія Фазбер Кар отут не стоїть, не стріляє, а просто заїжджає в, баз... в їхню базу і помирає? Ну це ж як би то трохи ненормально. Ой, блін, ще й не працює цей баг. Коротше, що кулдаун не нуль нуль дев'яносто сім, а кулдаун нуль нуль дев'ять. На нуль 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 сім кулдауна менше у пупстарчики. Ну, пупстарчики хорошо поживають, вже мільйон триста накидало.
Так, записи, за тобою дивлюся, щоб ти не зник. Бо я вже четвертий раз відео не буду перезаписувати. Я піду гулять в Майнкрафт. Кстати, якщо ви хочете, щоб теж виходило відео по Майнкрафту, просто напишіть в коменти. Може, навіть відео буде і по F K Mobile. У мене теж є сотий там состав. У мене багато яких ігор є. Ну і я просто, ви вже бачили під прошлим відео, можете подивитися його. Советую всім подивитися прошле відео, там я з- по- в- був, коротше, мій главний моє меню. І там були всі ігри. То ви зможете побачити, щоб я згуляв якусь із цих всіх ігор. Ну, тільки в всіх цих іграх я вже прокачаний. Ну, такий Five Nights Tower Defense був прокачаний, но з вами я краще прокачався. Дрідбера не було, Щіні, оцього It's Me, отакого Мафія Фазбер, Бумбокс Фоксі, е, отакого ще Purple Guy, от такого ще не було по Старчику. Кого ще? Та це всі нові, тільки благодаря вам. Так, ну. Зараз тридцять дев'ята хвиля буде, сорок зараз. Я вже всіх виставив. І в мене ще й не було сто двадцять п'ять вінов тоді. Ти серйозно? Чи сюди не поїхати, де бос? Жалко, що цих нельзя ставити, типу, п'я... три хоча б, щоб, типу, там в одну й ту саму секунду виїжджало три машини. Ну, зараз раз машина виїхала, і зараз ще одна машинка вийде. І ось ще одна. І вона просто по центру, да, буде їхати. І просто там помре без толку. Ні, ну проходимо. Навіть можна автоскіп, думаю, врубити. Ну да, лагає трошки. По Майнкрафту, кстати, вийшла обнова в. Ну, не телефоні именно. Бо тут додали мішечки. У мене ще є світ з найрідкіснішим аксолотлем. Я вам теж можу його показати.
Ну, і звісно ж, ви з- ще можете в мене під кожним останнім відео дивитися треба коментарі, бо я напишу, коли буде обнова. Бо я просто доданий, ну, я в- зайшов в групу цієї гри. Клас. Оці в чому прикольні? В них великий damage, малий cooldown, велика ренджа. Ну, сорок три і вісім це майже. Не, ну це не доганяє, звісно, Пупстарчику. Пупстарчика на весь, но он, в неї же ж малий damage, ну і дуже. Не дуже, в неї середній damage, дуже малий cooldown і range титанський. Плюс damage boost. Хто хоче, кстати, теж ж кидайте мені в друзі. Думаю, вже з наступного місяця буду приймати кожне відео по одному в друзі. І будемо грати в Five Nights Tower Defense. Може, кстати, я розіграю Пупстарчику, той, хто грає, і зі мною просто підете в Endless Mode п'ятий ось сюди, ще поставити Пупстарчику, і ця Пупстарчика буде бустити мою Пупстарчику, а моя Пупстарчика буде бустити його Пупстарчику. Ну, типу, тут схема дуже зав'язана. Тому, може, ми створимо, типу, свій е, ну, текстовий чат. Може, отут будемо перебалакувати. Ну, тільки я буду на українською скоріше все писати. Ну, все, всі слова, які я знаю примерно. Оцей бос один із найважчих, бо він зараз тут просто робить ривок, і він вже тут. Да, ну бачите, ми його валим. Тут ще й мафія Кар вийшла, яка його розвалила. Що дуже круто. Класно. Бо мафія зараз тут прям хорошо, ну, м, спасла мене. Ну, бо мені здається, вряд ли. Пупстар Чіка, Дрідбер, е, цей, цей достає. Ну і цей трохи там теж. Вряд ли вони б його вбили. Хоча тут ще й мафія Фазбер два достає. Не знаю, не знаю навіть.
А як це воно? Типу, одна машина сюди їде, друга сюди. Чо, якщо ось сюди їде машина, то звідси не їде. Їде ось сюди от машина, то звідси їде. А якщо там, де бос їде, то, то з, іде, то звідси їде машина і їде сюди. Ну просто машина зносить Х П вже тоді, коли бос договорив свою фразу. Ой, опять поломка. Ну, це я знаю, як треба фіксити. Critical Funtime Foxy знову. Вже другий. Ну да, бачите, цей трохи далі доходить. Ну, зараз просто тут мафія Фазбер приїжджає і мінус. Було б краще, якби б тут ще хтось вийшов. Ну. І просто мафія Кар просто так не помер, ну, не розбилося, давайте так будемо говорити. А хоча б якась користь від неї в нього була. Одна перша гра, вона просто. В чому заключається її прикол, там мало душ дають. Тут по скільки? По три душі начебто дають з боса. Ні, по чотири душі з боса. І по вісімсот монет. Чи по чотириста? Ні, наверное, по чотириста. Да, по чотириста монет і по чотири душі. І за це тут краще фармить, бо ти тут просто всіх поставив. І типу оце двадцять вісім я нафармив за одну картку, ні, нічого не роблячи, просто бігаючи, щоб тебе не викинуло. За умовні двадцять хвилин. А так я там за два часа фармлю те ж саме, але тільки трохи більше коїнів. І трохи більше оцих подарків. Ну, подарків, і ти ще їх попробуй продай. Вони ж не на кожній ще й трейд-плазі продаються. Це треба заходити на найкращу трейд-плазу і вже там. Ну ти подивіться. вісімсот сімдесят чотири і все, бачите, як різко одразу. Бо виїхала мафія Кар і збила, коли він говорив. Но потім одразу Х П віднялося. Ну, перемогли. Ой, а я щось втикаю на автоскіпі. Сижу. Ну да, бачите, сюди треба вже, наверно, одного дрідбера переставляти. Наверно, оцього переставлю. Бо бачите, вже важко як. Ну, якщо, типу, машина виїжджає, то ще не так важко. Може, якщо я поставлю, да, він буде доставати на дві лінії. І це буде більш вигідно.
А хоча можна його переставити ще ось сюди. І він буде і туди, і туди. І за цього він буде ще й їх станить, що вони просто будуть стояти і все. Цікаво, в нього A O E на весь range чи ні? Ні, в нього A O E не на весь range. Це у Shadow Фредді A O E на весь range. Бо да, бачите, він просто. Там же ж first, last, stronger, strongest. Типу. Так. First, last, closest, strongest, weakest і first. Weakest, якщо я не помиляюся, короче, якщо дві хвилі стакаються просто в, ну, на одну мапу, то просто він б'є прошлу хвилю, що а не нову. Чи нову хвилю, а прошлу не б'є. Не знаю, це, мабуть, так. Ні, мені здається, він останніх б'є. Ну, які остання хвиля вийшла. І все. О, ще й мафія кар поїхала. Ну да, вже зря. Хоча, ні, там трохи вона збила. І там просто було дуже видно, як застанули Дрідбер. Просто як вони стояли. Звісно, якби в Дрідбера був не такий великий кулдаун, він би був незамінимий юніт. Ну так він, як для п'ятої гри п'ятої ночі, то він. Ой, шостої ночі, він сам все справляється. Ну, йому тільки треба ще буст поставити, щоб то буст заповільняв, бо в нього ж самого кулдаун не такий великий. Ну, великий кулдаун. І поки вони, поки в нього кулдаун відрегениться, вже вони допроходять. дев'яносто сьома хвиля. Сотої хвилі треба вкластись хорошо на деф. Там Кіркус Бейбі вийде. Я думаю, маємо розвалить. Я, звісно, переставлю Дрідбера. А потім, як буде сто перша хвиля, то я переставлю його назад сюди, бо в мене отут просто звідси допроходять раннін Кіркус Бейбі, бо в них там по, по сто п'ятдесят шість тисяч, по, по двісті тисяч хп. Сота хвиля. А, ні. Серйозно?
Ні, ну ми з цим маємо справитись. Ну, бо да, бачите, як довго він іде. Ні, все, ми справились з сотою хвилею. Ну да, що тут сто тисяч хп? Джекпот. три ексклюзив пак п'ять один, Бумбокс Фоксі один, Титанік, чотири тисячі монет і сорок душ. Ну да, просто отакі Венкенс. А, люті, короче, проходять Кіркус Бейбі. Ось як зараз, тільки коли вони виходять звідси. Ну да, бачиш, щось ми зараз краще, начебто якось справляємось. Хоч в мене тільки замінилося оця, оцей і оцей, які сюди геть не впливають. Ну ми краще проходимо. Ми, може, навіть сто п'ять хвиль пройдемо. сто п'ять. Ну, у нас сто хп в бази. Це дуже вже круто. Да, ну ось, про що я й говорив, отак от вони будуть проходити. І їм ніхто нічого не зробить. І ось все, оці зараз пройдуть, бо в них багато дуже хп. Ну, тільки одна прийшла. Ну все, коротше, може до сто десятої дійдемо. Да, дійдемо, бо тут мафія виїхала. І їх розчавила. Ну, по сто сорок дев'ять тисяч. І ось все, вони оці двоє проходять, наверно. І зносять базу. Якщо, звісно, звідси не вийде зараз машина. Ні. Все. Вони двоєм проходять, ці, ці ще й проходять, походу. Ні. А хоча. Ні, тут вони не пройшли, бо тут мафія Фазбер виїхала. Фазбер мафія, точніше. Ну ось. Просто вони йдуть, вони супер швидкі, в них супер багато хп. сто сімдесят тисяч. І все, я програв сто дев'ята хвиля. Ладно, погнали в лобі. Дивлюся за цим. Ну так. О. Дивлюся, щоб мене не викинуло, бо кожне, коротше, коли я заходжу в іншу типу гру, виходжу, то просто в мене запис пропадає.
Так, відкриваємо Boombox Foxy. Бо всі знають, що звідси випаде Boombox. Вау! У мене є Boombox Foxy, мені випала Boombox Foxy, вау! Пішов я на Normal Trade Plaza. Так, ні, я за тобою дивлюсь. Оранжевий кругляшок, я за тобою дивлюсь. Я вже, хто знає інші якісь програми, ну, для відео, будь ласка, напишіть мені. Ось, да, бачите, мій за... на Bounded продається тут. Окей, п'ятнадцять душ. І ще е, напишіть, типу, які види музики можна включати. Бо я не впевнений, що фонги можна включати. Ну, я типу бачив ютубера, який включив фонг. Може, йому пробачили, бо в нього було день народження. Типу. Тому я йому і пробачив, скільки в мене душ. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім. Ой, тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім. Щось треба за дві душі продати. О, Фоксик. О, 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 позабирали. Да, все. Всі ексклюзив пак п'ять позабирали. А, я заходив на цю топ один Трейд плазу. Вона завжди заповнена. Ну, ще може Бумбокс Фоксі заберуть тут за один. Не впевнений. Може, плюс трапа хоча б заберуть. І Бумбокс Фоксі, що вже було. сто шістдесят душ. Що? А чому збільшується? Коротше, цей кулдаун на трейди. О. Коротше, я б хотів собі Rocket Star Фоксіка, потім Rocket Star Боніка, Rocket Star Чіку і Rocket Star Фредді. І якщо вони всі в мене будуть, то я зможу отримати якогось нового типа. Кіркус Бейбі впала в ціні дуже сильно, бо її тоді продавали по такій завишеній ціні, бо вона всім надо, бо всі ж хочуть того отримати. Кстати, що тут по фонгаю? Нічого. шість Бумбокс Фоксі за триста на ренч три. Нормально.
Ну да, це теж ніхто. Коротше, з- зустрічаємось тоді, де X два п'ять бонус luck. Ну, тобто в обичному режимі. Ось я вже зайшов в цю кабінку. Бо тут нова кабінка, побачите зараз переміщення. Двері зачиняються. І ми переміщаємось. Час триває такий самий, якщо я не помиляюсь, як ми спускалися на ліфті. Ну, без цієї обнови. Так. чотири, чотири. Ну, можна і Nightmare, думаю. Hell mode. Або Wonderful. Не, Wonderful. Хоча зараз треба подивитися по мапі. Можна. Да, Wonderful, я знаю цю мапу, вона дуже важка. Ну, не дуже прям важка, вона така середньостатистична. Я б навіть так сказав. Просто аби викачати усіх на макс. Ну да, бачите, просто оці проходять. Мені треба поставити, мені здається, Пупстарчіку. Або поставити такий буст, він буде їх заповільняти. І моїм давати кулдаун. Менший. Ну все, ми й дефаємо. Може, треба було вибрати Hell mode, але мені здається, я б не пройшов. Бо вони ж були б швидші, типу. Щось мені здається. Моя чуєчка підказує, що я б не пройшов. Моя чуєчка завжди говорить правду, якщо що. Я це навіть вже перевіряв. Так, цих поставив, цих поставив, цих поставив, цих поставив. Ще одного цього можна, але я його використовую типу просто як cooldown boost. Може, ще одного такого, ще сюди одного такого. Дрідбера. Так, запис, не пропадай. Бо я, я не хочу перезаписувати гру в Endless Mode. Ну все, десята хвиля. Я просто поставлю Boombox Foxy там, де вийде бос. Якщо, наприклад, звідси вийде бос, то я поставлю Boombox Foxy, що він повільніше йшов, і Дрідбер ж буде доставати, і Пупстарчіка буде доставати.
А вони зіткнулися, чи це він у базу здох? Мені здається, він у базу здох. О, Фоксик там побіг, на Фоксика вже й нема. Я б, кстати, включив автоскіп. І може навіть ці звуки. Ну да, бо я просто геть все вробив. Ось такі. Коли стріляють, типу. Бо це ж стріляє Фазбер Мафія. Чи як вона? Фазбер Мафія, да. Чи не Фредді Мафія, не знаю. Фазбер хай буде. А. Ну ось просто Дерітпери роблять таку штуку, що поки Фоксик оцей в нього не працює буст, то просто вже, да, бачите. Ну ладно, думаю, на цьому буду закінчувати відео. Тому всім дякую за перегляд і всім пока.